Доброго дня! Як ви пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами складали пірамідку. А зараз я пропоную вам зліпити кільця для пірамідки. Для цього нам буде потрібен пластилін чотирьох різних кольорів. Як ви бачите, я вже його підготувала заздалегідь, відрізала шматочки різні за розміром, бо кільця у нас також від великого до маленького будуть. Беремо пластилін жовтого кольору і розминаємо його в руках. Робимо з такими рухами, розкатуємо. В мене вийшла ось така колода. З'єднуємо два кінця. Вийшло ось таке коло. Далі беремо пластилін червоного кольору, знову ж таки розкатуємо його. Це кільце ми можемо зробити більшим за розміром, тому можна більше розкатати. З'єднуємо, отримуємо кільце червоного кольору, трохи більше за розміром. Далі беремо синього кольору, розкатуємо, робимо його ще довшим, бо синє кільце у нас буде більше за розміром, ніж попереднє. Так, з'єднуємо синє кільце і останній зелений. Трохи розімну пластилін, щоб він був м'якіший, і розкатуємо ще більшу. Ось такий довгий у мене вийшов. З'єдную і отримуємо кільце зеленого кольору. Ось такі кільця для пірамідки в мене вийшли. Спробуйте і ви разом з батьками зліпити кільця для пірамідки. Дякую вам за увагу. До побачення!